Посівна кампанія на Прикарпатті почалася успішно, і це незважаючи на здорожчання пального та засобів захисту рослин. Цього року весняно-польові роботи почалися на місяць раніше, ніж минулого. Аграрії вже двічі підживили озимі і очікують добрий врожай.
Ну, на рівні минулого року у нас 212 тисяч гектарів, і ми так бачимо, що ця площа буде посіяна своєчасно у визначені терміни. Більше 114 тисяч гектарів посівано яровини, це яра пшениця, ячмінь, овес, цукровий буряк, соя, соняшник, кукурудза і інші культури. Картопля, овочі. Посів, на нашу думку, йде добре.
Однак сільгоспвиробники змінюють саму структуру посівних площ, сіють культури, які приносять більші прибутки, аби компенсувати витрати на здорожчання матеріально-технічних ресурсів. До того ж, з початку року не фінансуються програми, які діяли у 2014-му. Виділено лише 80 тисяч на підтримку робітничих професій в агрокомплексах.
Ми надіємося, що ця програма буде фінансуватися і в цьому році. Наступна програма – часткове відшкодування вартості за догляд і посадку за молодими садами. Теж дуже хороша програма. Ще така програма, наприклад, часткове відшкодування за отримані кредити, відсоткової ставки за кредитами. Це теж позитивно, якщо у банку господарство брало кредит під 20%, то держава повертала подвійну ставку Національного банку, це приблизно 16%, і, ну, то получався європейський кредит під 4% річних.
Всього було понад 20 програм, які нині призупинені. З одного боку, кажуть фахівці, це погано, а з іншого і добре, оскільки сільгоспвиробники сподіваються на власні сили, економлять кошти і застосовують енергозберігаючі технології, що дозволяє вести прибуткове господарство.